Турнір пам'яті. Кожен з них має не один бойовий орден та заслужені винагороди. На полі бою під прицілом ворожих куль їх єднала і оберігала дружба. Нині чверть століття по тому вони і далі разом, такі ж вправні та сильні, і фізично, і морально. Цього разу свої вміння колишні воїни-афганці демонстрували на спортивному майданчику, граючи у настільний теніс. Попри поважний вік та статус, ветерани швидко підкорили ракетку та взяли у полон тенісний м'яч.
Молоді треба показувати, що незалежно від віку спортом треба займатися все-таки, і то з малого.
Товариські спортивні зустрічі у Івано-Франківську вже стали традиційними. Щоразу афганці виборюють першість у різних видах спорту. На рівних змагалися у плаванні та на футбольному майданчику і доводили глядачам: у здоровому тілі здоровий дух.
Визначити основні напрямки наші фізичної підготовки, які колись були загартовані, подивитися на реакцію, щоб в будь-який момент бути готовим для спільних дій захисту України. Отака наша мета. Але саме головне – це наша дружба, наше спілкування і наша пам'ять про тих, хто не вернувся з цієї війни.
Незважаючи на такі складні життєві умови, в яких вони перебували двадцять чотири роки назад, вони до сих пір підтримують добру фізичну форму і кожного року виявляють бажання спробувати себе у різних видах спорту.
Лідери тенісного турніру отримали заслужені винагороди, кубки та грамоти. Наступного разу змагання набудуть всеукраїнського значення, обіцяють організатори. Оксана Дудій, Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.